Зрозуміти, що а, потрібно негайно вимагати від влади, насамперед від президента України, на офіційному рівні визнати Росію агресором, а Україну жертвою агресії. І для цього потрібно вживати все для того, щоб звільнити окуповані Росією наші території. В першу чергу це стосується е, Донбасу. Ми можемо цього досягти не так, як каже президент, що тільки мирним шляхом, мирним шляхом можна тільки капітулювати перед Росією. Це має бути комбіновано силове застосування всіх наших е, військових ресурсів для звільнення Донбасу на сам перед кордону, а також активна. В світі дипломатична робота України для того, щоб донести до світової громадськості про те, що Росія агресором і е, в Україні йде війна проти Росії, а не внутрішній конфлікт. Це має першочергове значення для того, щоб успішно е, цим шляхом розвиватися. Потрібно нарешті наводити лад всередині країни, потрібно повести рішучу боротьбу проти п'ятої колони насамперед правоохоронних структурах, а також Збройних силах України. Я вважаю, що давно вже потрібно було провести всесторонню ілюстрацію генералітету в Україні і звільнити українські збройні сили та а також інші е, збройні формування від п'ятої колони. Е, а на ці місця призначати високопрофесійних патріотичних е, е, людей. Е, тільки тоді ми зможемо е, досягти успіху. І е, що найголовніше, потрібно оголосити вій, воєнний стан країни. Це потрібно для того, щоб психологічно насамперед. Мобілізувати суспільство. Весь народ повинен знати, що йде війна, і це стосується кожного друге. Мобілізувати всі наші ресурси: фінансові, збройні, політичні, дипломатичні і так далі. Хочу сказати, що тут влада абсолютно недопрацьована. Я не розумію, чому так влада боїться добровольчих батальйонів. Хочу вам сказати, що в нас на складах. Надзвичайно багато законсервованої зброї. Наприклад, якщо говорити про артилерію, то нею можна було б забезпечити всю Європу. Хай вона може е, трошечки відстає технологічно, але е, я хочу вам сказати, що немає значення, яким вогнем е, буде накрити е, шпальним вогнем е, чи артилерією, чи е, рак, ракетами. Ті колони, які е, перехо, з Росії, які переходять на Україну. Це ж ганебно, що ми кожен день чуємо, що на Україну стільки пройшло російських танків і так далі. Вони негайно повинні е, шквально накриватися артилерійським ворогам. Для цього потрібна тільки воля і ніякі через підкреслю ніякі таємні переговори е, з Путіним. З імперською Росією ніяких поступів перед російськими терористами і ніяких поступів для того, щоб вести якісь з ними переговори. Тільки сила і зорганізованість дозволить нам перемогти. І ми цього маємо досягти, нав'язуючи свою волю. 안녕하 ч и